Друзі, привіт! 25 серпня. Це є анонс. 25 серпня буде розіграно 500 грн за підписку. Ми влаштуємо розіграш в онлайн режимі, виберемо одного підписника. Участь будуть брати як старі підписники, так і нові. 500 грн будуть переведені або на карту, або в благодійний фонд для Збройних сил України. Ви будете вибирати самі. Я думаю, це будуть найлегші 500 грн в вашому житті. Це все, що вам потрібно, це тільки підписатися на канал і бути на зв'язку 25 серпня. Розіграш буде проводитись приблизно о 18 годині, тому слідкуйте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити пряму трансляцію розіграшу. Все, cool, всім.